Друзі, всім привіт! Ми, можна сказати, приїхали. Вона для нас вже на цьому місці закінчився медозбір з гречки, і зараз я буду пакувати всі вулики, закриваємо їх і будемо вести. Але перед цим я хочу поділитися з вами дуже цікавим тим, що я спостерігаю. Що буквально тиждень тому ми з вами бачили, що ситуація в вуликах, ну, плачевна, гречка не виділяла, вона вже зараз, бачите, вже відцвіла, вже от нижні квіточки посіріли, верхні так само. Ну, тобто медозбору з гречки як такого не було. І зараз я через тиждень приїхав сюди на пасіку, дивитися, забираємо їх, не забираємо, адже вже незабаром там треба буде щось відкачати. Але видно, що бджілки нанесли меду. Не знаю, це, напевно, якесь різнотрав'я, золотарник і так далі. Того, не знаю, зараз заглянемо в вулики, я вам покажу. Дивіться, що цікаво, що от, бачите, сімейка слабенька. Бджілки тут в них є, бачите, небагато, не так викучується, як у всіх. Відповідно, я їм тут перекрив доступ до верхнього магазину, того що це було без толку. І тут так само. А тут, тут, допустимо, такий вулик, тут, тут, бачите, бджілка висить внизу і донизу самого. І тут так само. От цікаво буде зараз заглянути, подивитися, скільки меду принесла отака от сім'я. От на порівнянні видно, бачите, що тут, тут вони викучуються більше, ніж інші. Того давайте почнемо огляд з цієї сімейки. Друзі, виїхавши забирати вулики, я зрозумів, що не взяв стамесочку, тому оп, будемо дивитися за допомогою ножичка їх. Боюся не порізатися. Так, бачите, що бджілки є гарна кількість, але хоча б бджілки, бачите, обсиджують хіба цю частину рамочок. Тут вони їх не обсиджують. Тут я залишав, я вже їх оглядав десь два дні тому, того я їм трошечки тут поскладав рамочки, щоб вони більше сконцентрувалися на, на печатних рамочках того. Ох, добре, видно, що, бачите, є нектар, хоч і це така малопечатна рамочка, слабо тут. Того треба заглянути зараз в нижній корпус, там, я думаю, що в них є цікавіша ситуація. Ну, ножиком це ще та забавка, я бачите, витягувати ці рамочки. Ну, але, оп-оп, чого не зробиш. О, бачите, вже почали печатати. Хоча на смак пробував, це, ну, геть не гречка, гречкою і не пахне. А тут далі дивимося. Це, напевно, щось з золотарник, щось різнотрав'я якесь. Тобто зараз бджілки вирішили, що вони можуть собі поносити. От бачите, яка гарна рамочка, супер. Тут трошки не долили буквально зверху. А далі воно все гарно запечатане. Хм. Хто б казав, хто б думав, що я отак от бідкався, бідкався, вони вирішили принести і все. Е, більше того, ми переїжджаємо, переїжджаємо ми так само додому, і е, в нас так само посіяли поле з гречкою. І я дуже покладаю надію, що там, допустимо, ми оцей от магазинчик, який вони запечатали, я поставлю його вгору. Цей от зверху, те, що там є якийсь мінімальний наприск, поставимо його на низ і надіюся, що бджілки оце діло все допечатають цим гречаним медом. І, а нижній магазин вже гарно занесуть його і буде реально гречаний мед. Того, що люди за ним питаються, він такий ексклюзивненький, не схожий на інші, лікувальний, як не крути. Хоч і поліфлорні меди вважають такі цілющими, але монофлорні меди впливають вже безпосередньо на людський організм чудово відповідно до тих якостей, які їм приписують. Допустимо, от в гречаному меді в ньому багато заліза, як ніде інше. Від того його і такий особливий колір. Здивувало навіть ті сімейки, які ми оглядали минулого тижня, які були слабенькими, вони теж показали якийсь трошки результат по меду. Бачите, тут у них магазин, можна сказати, пустий, тут можна не заглядати. Одразу я бачу, що у них його не залили. Ага, і тут так само видно, що одразу ж можна навіть не заглядати до них, видно, що отут, от, поки вони обсиджують, видно, правда? Видно. Бачите, що тут от бджілок немає. Тут, тут у нас бджілки є, і у них тут є от пару буквально медових рамочок. Бачите, ця сімейка не спрацювала особливо так, щоб щось показати цікавого. Одразу ж поруч наступна біля неї. Ага, тут я навіть не буду так дивитися, тому що у них тут є розділені вони. А, бачите, я їм залишав. А ну, ну, стоп, стоп, стоп. Чи є тут взагалі бджоли? Бачите, є. І чи вони перенесли, цікаво, мед. Бо залишав я їм один корпус, я хотів, щоб вони собі його, оцей верхній, перенесли на нижній. Чи вони зайнялися цим ділом, чи ні? От це дуже цікаво. О, бачите, медочок у них тут є. Видно, що я їм тут лишав буквально цих три рамочки з медом, і вони його не переносили на низ. Не хотіли вони цього робити. Видно, що тут бджілки зверху є, є. Ну, не хотіли. Ну, добре, ні, то ні. Але не страшно. Я, напевно, не знаю, як зроблю. Я тут відігнув той куточок, якраз в якому був тут пару декілька рамочок з медом є. І я відігнув той самий куточок. Можливо, якщо відігнути з іншого краю куточок цей, допустимо, то, можливо, буде цікавіший результат. Так, тут у нас, бачите, бджілок є биточком. Гарно, всі вулички забиті бджолою. Отак от, бачите. Гарно. Щільна така обсидочка бджолами. Так, і що у нас тут по меду в них є? О, добре, рамочка добре відлазила. Відчепилася.
Ну, бачите, є така побілочка, видно, що рамочка така зверху побілена. І так само залита нектаром, і є малесенький кусочок печаточки. І тут та сама історія. Трошечки є підлито. Того я їх так трошечки спакував, щоб вони працювали саме на цьому нижньому корпусі, щоб його реально можна було викачати. Бо хто знає, що вони зможуть приносити чи не зможуть, а мед треба викачати і треба, щоб він дозрів. А час вже у нас піджимає, незабаром зима. Скоро різнотрав'я вже буде доцвітати, але я думаю, що ця гречка, яку ви зараз бачите, на яку ми будемо переїжджати біля дому, вона трошечки нас врятує ситуацію. Бачите, тут, тут у нас трошечки таке підлито, мало що. Ну, тим не менш, з того, що я надіявся, ну, я думав, що тут вони і себе не прогодують, але вийшло, як вийшло, що трішечки хоч щось та й вони приносять, і це вже добре. Зробимо тут кутик, відхилимо. Так, розпочнемо з того, що закриємо льоточки, щоб загнати трішки бджілок. Я завжди їх трошечки заганяю димарем, щоб вільно, вільно мати змогу закрити льоточок. От, мені дуже подобається ця система з льоточками, тому що є така защолочка. Треба ще одну руку. Оп. Защолочка, якою можна оп, міцно закрити льоточок. Бджілок ми закрили. Тепер я закриваю борти. Оп, оп. Так, тепер всіх докупи їх, ну, нам треба буде зв'язати їх ременем. Так. Ремінь натягнутий. От все, бджілки наші стягнуті ремнями, добре закріплені, і можемо вирушати.